Значить, ви намагалися якби європейські обіцянки України. Ви йдете в Європу, європейські обіцянки про те, що Генеральна прокуратура в нас стає європейським інститутом, не радянським. Ви фактично хотіли повернути радянську комуністичну модель Генпрокуратури, яка контролює всі антикорупційні органи. Це фактично з рівністю навпаки, що нас вимагали при підписанні угоди про асоціацію з Європою. Тобто ми взяли на себе зобов'язання у 2016 році. Ми внесли зміни до Конституції, ми зліквідували розділ 7 Конституції по Генеральну прокуратуру, і ви тепер намагаєтеся фактично відновити цей розділ 7, значить, зліквідованої Конституції. Тобто це абсолютно антиєвропейський крок, і то, що молодь зреагувала, і ми всі зреагували, це абсолютно правильно, правомірно і так далі. Але складніше полягає в цьому от подвійному цинізмі. Дивіться, значить, Верховна Рада знову зібралася, значить, президент сказав, ну це злочинний закон взагалі-то, значить, я подаю новий закон. Так а хто ж його пролобіював? Президент, Арахамія, Бужинський і вся ваша команда, значить, пролобіювала, ви її прийняли. Там, при всій повазі, наприклад, там до наших колишніх ОПЗЖ, да, значить, тоді ви проголосували, зараз сказали, так, звичайно, президент подав унікальний закон, і всі 110% я порахував, да, що більше, чим за варіант за Генеральну прокуратуру і проти НАБУ і САП проголосували знову за екс-ОПЗЖ, да, хоча вони взагалі не мають морального права бути депутатом. Значить, колишні бізнесмени, які в різних фракціях були і так далі, і один раз голосували, другий раз голосували. Значить, при всій повазі до Порошенка, значить, якщо ти говориш, що це злочинці голосували за послаблення ролі НАБУ і антикорупційної прокуратури, то, вибачте, а чому не виключили ви трьох людей, які голосували за законопроект Зеленського-Бужанського? Ну, якщо ви чесні, люди голосували, які аргументи? Ну, треба виключати, як мінімум, в мої часи опозиційної діяльності так було, так? Значить, одна депутатка з «Голоса» теж треба виключати. Тобто тоді, ну, якби, ну, щоб не було подвійних стандартів. Тобто, якщо ми кажемо, що це злочинне рішення було, послабити статус антикорупційної прокуратури і САП, то відповідні повинні бути рішення. Це теж якби урок для нас, який ми повинні винести і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.